Прихильники назви Єлисаветград мітингували в Кіровограді. Акцію влаштували перед міською радою, виступали проти перейменування обласного центру на Кропивницький і вимагали взяти до уваги думку громади. Нагадаємо, 18 квітня Київський міжнародний інститут соціології і соціологічна група «Рейтинг» презентували результати дослідження щодо перейменування Кіровограда. За даними соціологів, переважна більшість населення Кіровограда, 82%, проти перейменування Кіровограда на Кропивницький. Чим закінчився сьогоднішній мітинг, розкаже Марія Староста.
На мітинг перед Кіровоградською міськрадою вийшло близько 500 містян. Кажуть, зібрались тут з єдиною метою.
Ми всі громада Кіровограда хоче, щоб було Єлисаветград, і тільки так.
На протест мітингувальники прийшли з національними прапорами, в руках тримали плакати з надписами «Депутати, почуйте нас», «Спитайте думку громади». Виступали проти інших назв і за історичну.
Ми не хочемо ні Інгульська. Що таке Інгульськ? Чорна вода. Как яхту назовете, так она и поплывет. Зачем нам надо? Ми хочемо, щоб у нас була красива назва, тим більше історична. А чого б її не вернуть?
Зараз нам нав'язують нову назву, уже п'яту нову назву. Скільки ж тоді ми будемо терпіти наруги над нашими мешканцями? Вони нас всіх вважають холопами своїми.
А ось цей чоловік іншої думки. Він теж просить слово.
Мешканець міста Кіровограда. Прошу виступити перед громадою, оскільки сказали, що мітинг демократичний. Ось і кожному надається слово. Я просто прошу, щоб мені надали слово. Отже, я хочу сказати, що рішення про перейменування повинно прийматися у законному порядку. Згідно закону, рішення повинна приймати Верховна Рада.
А чего это Верховная Рада? Чего это Верховная Рада должна принимать решение?
Тому що згідно закону, тому що згідно закону.
Решение должно Згідно закону. Мы их выбирали, чтобы они за народ стояли.
Учасники мітингу почали скандувати та вимагати виступу представників міської влади. Згодом до них вийшов очільник Кіровограда Андрій Райкович.
Моя думка незмінна, моя думка системна і постійна. Ми робимо все для того, щоб перейменування міста було здійснено в законний спосіб. Це надзвичайно важливо. На мій погляд, може одноосібно Верховна Рада вирішити питання перейменування, не дослухавшись до думки людей.
Наголосив, до думки громади він прислухається. Втім, все повинно вирішуватись законним шляхом. Натомість протестувальники заявили, якщо Верховна Рада їх не почує, будуть позиватись у суд.
Будуть позови до суду, до місцевого, до обласного, до Верховного, до Страсбурзького, до всіх, які у нас є норми судового судочинства. Якщо рішення прийме Верховна Рада, значить до Верховної Ради.
Мітингували понад годину. Цієї п'ятниці ініціативна група прихильників «За Єлисаветград» збирається на засідання сесії міської ради. Хочуть ще раз донести свою позицію депутатам. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.